Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Сьогодні пропоную послухати вам великодню казочку. Тож сідайте рівненько і слухайте гарненько. Жила-була в мальовничому селі на березі річки маленька дівчинка Марічка. Вона дуже любила Великдень, бо тоді все навколо оживало. Сонечко сяяло яскравіше, птахи співали голосніше, а в хаті пахло бабусиними пасками та медом. Але найбільше Марічка любила писанки. Її бабуся Анна була справжньою майстринею писанкарства. Вона виводила на яйцях чарівні узори, які, здавалося, розповідали казку. Одного разу напередодні Великдня бабуся сказала.
Марічко, цього року тобі доведеться створити особливу писанку, бо повинна будеш намалювати на ній свою мрію.
Дівчинка дуже зраділа, але й трішки злякалася, тому що ніколи не розписувала писанок сама. Сівши за стіл, Марічка обережно взяла в руки яйце і почала думати, яку мрію хоче зобразити. Довго думала, поки не вирішила.
Я хочу, щоб у нашому світі завжди було добро.
Вмочила писачок в гарячий віск і почала малювати. На писанці з'явилося сонце, що світить яскраво, а біля нього пташки, які несуть весну, а ще колоски, які символізують достаток, також маленьке серце, щоб у всіх людей завжди було тепло в душі. Коли вона закінчила й занурила писанку у червону фарбу, бабуся Анна усміхнулася.
О, це справжнє великоднє диво, Марічко, твоя писанка несе світло і радість.
Дівчинка замилувалася своєю роботою і спитала.
Бабусю, а чому ми святкуємо Великдень?
Бабуся посадила онуку поруч і відповіла.
Це давнє свято. Колись дуже давно, понад дві тисячі років тому, жив на землі Ісус Христос. Він вчив людей бути добрими, любити один одного та не робити зла. Але злі люди його не зрозуміли і покарали. А через три дні він воскрес. Це означає, що життя перемогло над усім, а добро перемогло зло. Саме тому Великдень – це найсвітліше свято.
Марічка замислилася.
А звідки взялися писанки? Є така легенда, що коли Ісус воскрес, його мати, Пресвята Марія, розмальовувала яйця і роздавала їх людям, аби ті раділи і пам'ятали про диво Воскресіння. З того часу ми теж розписуємо писанки, вони несуть у світ добро і надію.
Марічка усміхнулася і притиснула свою писанку до серця. Вона вірила, що якщо малювати писанку з добром у душі, то вона неодмінно подарує світові шматочок дива. Настав час трохи відпочити і зробити фізкульт хвилинку.
Йде весна горбочком яром, вже Великдень незабаром. Треба все приготувати, щоби гарно святкувати. А я байтики не б'ю, марно час не гаю. Разом з мамочкою я хату прибираю. Правда, мамусю? Правда, каченятко, ми пилюку прибираєм, робимо порядки. А я байдики не б'ю, все роблю, що вмію. Разом з мамочкою я в хаті вікна мию. Правда, мамусю? Правда, каченятко, ми з тобою вікна вмиєм, робимо порядки. А я байдики не б'ю, замість дармувати. Буду з мамочкою я писанки писати. Правда, мамусю? Правда, каченятку, разом пишем писанки, квіточки і цятки. А я байдики не б'ю, замість дармувати. Буду з мамочкою я паску випікати. Правда, мамусю? Так, моє маленьке, разом пасочку печем, пишну солоденьку. А я байдики не б'ю, марно час не гаю. Разом з мамою для паски кошик вибираю. Правда, мамусю? Так, моє Маленьке, разом кошик вибираєм, гарний і новенький. На Великдень ясно сяє сонечко над світом. Йду із мамочкою я пасочку святити. Христос воскрес, воістину воскрес. З неба сонечко нам сяє, світ радіє весь. Нумо разом святкувати і свяченим смакувати. Всіх Великоднем вітаєм і веселих свят бажаєм.
Малюки, чи сподобалась вам великодня казочка про писанку? Так, а чи уважно ви її слухали? Як звали маленьку дівчинку? Її звали Марічка. Що найбільше любила Марічка на свято Великдень? Марічка любила найбільше писанки. Як звали бабусю Марічки? Бабусю Марічки звали Анна. Яке завдання до Великдня отримала Марічка? Бабуся доручила Марічці розписати особливу писанку. Що намалювала Марічка на писанці? Марічка зобразила сонечко, пташок, колоски, серденько. Ви великі розумнички, дуже гарно займалися, добре відповідали на питання, уважно слухали. Тож я дякую вам за сьогоднішнє заняття і до нових зустрічей!